Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу вам розповісти про красуню троянду Plume або ж Plum, в залежності, е, хто як вимовляє, згідно якої мови. І <clears throat> взагалі вона виведена в Японії, і по-японськи я не вмію вимовляти. Єдине, що знаю, що вони не вимовляють букву L, <laughs> в них замість L вони говорять, ну, не то, що замість, а якщо ім'я з буквою L, то вони Р вимовляють. От тому не знаю, як це буде по-японськи вимовити, але, але ось така троянда. Е, я її знайшла опис і на Help Me Find, і на якомусь японському ресурсі. І, відповідно, оскільки в пошуковику, пошуковику можна переключити мову, то я вибираю англійську. І, відповідно, інформація в описі в трояндарії, бо я її описала, в мене є, відповідно, її світлини, і вона буде, там і зазначено, що Help Me Find, а дещо з, зі слів там, чи з опису вивідника. І от, згідно Help Me Find, вона може досягати ста тридцяти сантиметрів висоту і п'ятдесят ширину. В мене по ширині вона точно вже більша, ніж п'ятдесят, вона досить розлога. Ця красуня росте, вона в мене лише перший сезон. І посадила її восени, і це вже і друге квітування. І навіть між першим і другим квітуванням було помітно, не було помітно, бо вона зараз на даний момент квітне, є помітну різницю. Кущ підріс дуже і дуже так густо і щедро. Я от просто дивлюся поруч, які тут ростуть навіть японської селекції. Так, вони теж непогано підросли, але ця, ну, таки щедріше, більше наростила. Це є флорибунда, згідно Help Me Find, але згідно <clears throat> вивідника це є шраб і може досягати до ста п'ятдесяти сантиметрів. Побачимо. В ширину вона зараз у мене десь сантиметрів сімдесят, навіть більше, ні, все ж таки вісімдесят, може й дев'яносто, тому що вона досить, от центральні такі пагони, вони досить так чітко, ну, догори дивляться, стоячі такі. А ось бічний пагін один, бачите, дещо він так похилився і навіть підперся на сусідню корал желе чи желе. Ось оцей, він не так похилений, як от розлогіше так росте. Он там на задньому фоні. Тобто вони досить такі, якби ті, що йдуть по зовнішньому периметру, вони досить такі розлогі. Щось цікавого, які цікаві характеристики. Загалом рахується, що стійкість до чорної п'ятнистості середня, до борошнистої роси низька. В мене вона видно, що є ознаки захворювання чорної п'ятнистості. Ага, і бачу вже ось якраз прийшла, і бачу, є вже борошниста роса, он, пішли вже ознаки. Ну, але в мене і багато дуже хворіє цього сезону, бо <clears throat> так, бо я, ну, такі обробки в мене, ну, що я готова, що будуть хворіти. Що розказати з таких спостережень за один рік, крім того, що кущ дійсно дуже гарно е, наріс і дуже помітно. Я вам скажу, що е, в мене такі були сорти, що я на другий рік могла бачити аж такий приріст. А тут, ну, та, та, дійсно, дійсно видно. Єдине, що якщо порівнювати, наприклад, з сусідніми Сола або Аої, вони менше приросли, але в них дуже-дуже-дуже щедрі суцвіття. Таке явно там більше квітів у суцвіттях, хоч то флорибунда, ну то може навіть більше спрей, ніж флорибунда. Це флорибунда. І, до речі, якщо рахувати, що це флорибунда, вона не з таких щедрих, як, наприклад, от теж Jackie's Favorite, я поруч дивлюся, Мішель Бра, що ще там, ну, Ептай набагато щедріші були суцвіття. Тобто, все ж таки не можуть бути флорибунди ідентичні всі, там, наприклад, двадцять квіток на пагоні. Ні, вони відрізняються. Чим цікава квітка? Ось є пуп'янок, <clears throat> колір гарно передався, він досить темний, темно такий рожево-фіолетовий. І, до речі, якщо отак, ну, віддалено згадувати якийсь ще сорт схожий, то Діте Мюллер, він теж має, ну він має ще темніший пуп'янок, ще насиченіший і ще такий, ну так, такий темніша тональність. Цей дещо світліший, але теж має, якби, от де провидняється, так, де якби не прикритий, ну, зеленкуватим, то, відповідно, він ще насиченіший, ще темніший. А тут більш там рожевуватість проглядається. Ну, але кажу, це так само і в Діте Мюллер теж споглядається. І ось такий досить-досить темний пуп'янок. Він відкривається в отаку світлу, прекрасну, ніжно-рожеву квітку. Теж схоже до Діте Мюллера, ну там не така вона світла рожева, але теж досить великий контраст між кольором пупляха і кольором квітки. Але спочатку відкривається він отак от, куляста, куляста квітка відкривається, потрішку розгортаються пелюстки, і центр просто ідеально кулястої форми, дуже гарний. Потім та кулястість і те відгортання продовжується, і ось вона <clears throat> більше відкривається, відгортається з зовнішніх пелюсток, але дуже цікава оця от, дійсно така округла, гарна форма. І потім стає отака квіточка, вона показує свою серединку, і вона форму свою, отаку округлу, отаку півонії подібну, вона зберігає. Я вчора озвучувала е, про сорт Past Elegance на моєму іншому квітковому каналі. І от, е, от зараз я дивлюсь на цю квітку Plum, то дуже-дуже, ну, схоже, я б сказала. Єдине, що та Past Elegance, звісно, ну, трішки вона більша і зовні пелюсток може більше, але так по формі досить вони схожі. Ось така краса, бачите, може бути, <clears throat> вона на такому етапі застанете, тут не так вона відкрита, це ще в стадії відкриття. Тут вона вже більш відкрита, більш серединку показує. Де в нас іще є? Ось, може бути отака, до речі, такі я теж люблю. А от оця по формі нагадує мені Spirit of Freedom. Spirit of Freedom, правда, вона набагато густіша, набагато, ну, така тугіша, тугіша, тугіша. Але саме ось отаке, <clears throat> якби, плоске отаке відкриття в неї теж присутнє. І що я побачила, що взагалі пише, що стійкість до спеки в неї висока, а до опадів <clears throat> не дуже висока.
Ну, були дощі, був цей тиждень досить дощовий. Досить дощовий і, відповідно, оце, бачите, воно пришвидшило, звісно. Ну, тут уже дуже е, втрачена декоративність. Отам ще, звісно, що не таке е, покоричневіле, але вже з неї, ну, вона не відновиться, та квітка. Тобто ці дві я вже мушу забрати, але вам показала. Зараз, може, ще покручу з цього ракурсу. Але поруч ось квітка, вона пізніше розкрилася, прошу, вона ще декоративна. Суцвіття, ось подивіться, які кольори. Тут, до речі, дуже гарно зараз дещо, деякі суцвіття потрапляють в затінок від чого? <clears throat> Ага, від стовпа, напевно. І вони дуже-дуже, ну, можна роздивитися їх реальний колір. Знову ж колір рожевий, але я не можу сказати, що в мене, от спаде мені зразу на думку, що в мене є ідентично рожевого кольору. Якась інша трішки палітра, ніж, ну, точно ніж в Олівії Роуз. Тут холодніший рожевий, такий, можливо, я не, не пам'ятаю, Strawberry Hill, чи схожий, чи ні, але ну, не буду точно казати, бо я її тільки бачила один раз, не бачила, якби, ну, не постійно бачу її. Ага, ще цікавинка така, і це дуже гарно мені теж перед відео заглянути в трояндарій, бо я би про це забула сказати. Вона має пахощі. Пахощі рахуються досить, ну, середньої інтенсивності, але з ароматом дамаської троянди та чайної троянди. І дійсно, дійсно дуже так, от, коли нюхати, так, от шлейфу я не чую, але коли нюхати, то я відчуваю, досить відчуваю такі приємні, напевно, що то, то, тої дамаської троянди пахощі. В мене немає, мабуть, троянди дамаської, щоб я отак точно знала, як вона пахне. Ось отака. Познімаю вам з різних ракурсів. Е, що ще сказати, скільки квітка тримається. Ну, не можу, чесно, я чомусь не запам'ятовувала, скільки тримається кожна окрема квітка. Ну, я б сказала, недовго, ну не тиждень точно, швидше відцвітає окрема квітка, але, але вона, ну, вона і не є така дуже махрова, вона напівмахрова. Ну, от зовні тут напівмахрова, та? Але якщо рахувати, я не знаю, чи рахуються оці всі серединочки, пелюстки, ну тут їх більше, звісно, буде, але загалом квітка не є така аж туга, така набита. Ага, і ще, до речі, я згадала це з першої хвилі, в мене десь, можливо, і є на якихось відео, вона ось так застигає, і потім, коли відцвітає, вона ось коричневіє, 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 і отак застигша, така покоричневіла, вона лишається. Але це теж залежить від погодних умов. Залежить від погодних умов, може вона набагато швидше, ну, не лишитись, а облетіти. Особливо, якщо дощі постійно, вітри, дощі, звісно, що вони пришвидшують таке облітання. Ось тут зловила інший відтінок рожевого. І ще бачу, є, звісно, що ознаки ботритісу. Отака плямистість, бачите, є крапочки поцяткована, але так, щоб аж дуже-дуже такого немає. І воно по зовнішніх пелюстках, відповідно, якщо дивитися так дещо звіддаля на кущ, То непомітно прямо тих дуже ознак захворювань, а досить гарно і гарно виглядає. <clears throat> Хто цікавився, що ще запитуйте, поки квітне, я зможу, можливо, до, дозняти, відповісти. Бо так дуже я, звісно ж, вичерпну характеристику їй не дам, бо це лише перший сезон. Але принаймні по кольорах передам, і по формі квітки, і от кущ як себе показує. Не знаю, як він буде під кінець сезону, але ну, це вже друга хвиля, і вона, <clears throat> ну, якби в такій стадії свого, ну, гарного розкриття. Звісно, тут ще лишилися пуп'янки і йде якраз спека. Все, дощовий період закінчився такої затяжної вологості. Йде спека тридцять градусів, ну, тридцять до тридцяти, поза тридцять, в залежності, як там, чи на сонці, чи в затінку. І подивимося, як вона це перенесе. До речі, можна буде дійсно зробити відео після спеки. І, і, і як перенесе загалом кущ, наскільки в нього ще лишиться там сила відкривати ті інші пуп'янки. Побачимо. Ось тут повністю на сонці ця квітка, і вона ніжно, вона взагалі якось би я сказала, ніжно-ніжно-рожева, навіть кремово-рожева, тобто більше кремовості і такі віддаля, звіддаля рожевуваті якісь натяки, відтінки. Але це тому, що вона повністю знаходиться на повному сонці, і, відповідно, це теж, напевно, висвітлило її, і, ну, можливо, так, та, реагують пелюстки. Тобто на одному кущеві, от рахуйте, скільки тут відтінків, темніший рожевий, але не дуже темний, світліший рожевий, видно чітко, що це рожевий. І от кремово-рожевий, з, з наголосом на кремовість, а не на рожевість. От, от така вона ніжна цікавинка. І бджілки працюють, ну так, бо пахне, пахне красуня. Ось така, така вона флорибунда або шраб <clears throat> японської селекції першого сезону, другої хвилі квітування у мене. Дякую вам за увагу. Чекаю за ваші, на ваші відгуки, ваші запитання по цьому сортові. До наступних відео. Всім па-па!